Доброго дня. Прокоментуйте, будь ласка, ініціативу президента нашої держави стосовно двойного громадянства.
Ну, по-перше, це не на часі, адже дуже багато проблем є у нашій державі. Треба цими проблемами займатися, а не нагромоджувати нові. А по-друге, на мою думку, ця ініціатива, вона протирічить чинної Конституції України в зв'язку з тим, що у Конституції України ясно записано про те, що ніхто не має права лишити громадян українського громадянства. А цей законопроект говорить про те, що в разі набуття добровільного іноземного громадянства люди можуть бути лишені громадянства. Це, я думаю, що це не в інтересах нашої країни, адже робиться на новому місці якась нова проблема, і не в інтересах мешканців нашої держави, які набули таким чи іншим чином іноземне громадянство, адже набуття іноземного громадянства це допомагає у житті людей, адже вільніше можна пересуватися по Європі, можна працевлаштуватися, а це немаловажно у наш важкий час. Я думаю, що все ж таки буде це питання обдумане і буде знято із порядку денного.
Ще одне досить актуальне питання стосовно державної мови. І ініціатива змінити той закон Ківалова, Колесніченка, який був прийнятий. І є ініціатива його повністю переписати, і фактично, щоб українська мова була державною і використовувалася у всіх сферах, ну, життя.
Українська мова є державною, про це говорить Конституція і використовується у всіх сферах життя. Але справа в тому, що закон, який чинний зараз про регіональні мови, він надавав досить серйозні права для мов національних меншин у тих регіонах, де вони складають 10% населення, хоча й він не виконувався, скажімо прямо. Але все ж таки це ж давало якісь певні можливості, певні права для національних меншин. І тому я не підтримую ці нові ініціативи, які направлені, по-перше, про подання щодо конституційності цього закону. Адже, на мою думку, цей закон відповідає Конституції України, і вона подавалася із формальних причин, не із суттєвих причин. Це по-перше. А по-друге, насторожують ці нові проекти мовних питань, які надзвичайно би звузили фактично використання мов національних меншин, а також і діалектів української мови. Ці ініціативи не відповідають ні Конституції України, яка ясно говорить про вільний розвиток всіх мов на Україні, І не відповідають міжнародним зобов'язанням української держави, яка взяла на себе щодо у Раді Європи і по відношенню до сусідніх країн. Адже не відповідає також і тій статті Конституції, яка говорить про те, що не можна приймати такі закони, які звужують існуючі права. І тому я думаю, що це ініціативи не на часі, вони антиконституційні, а також думаю, що цей час надзвичайно важкий, бурхливий, з війною і з безладом в державі. Треба виходити з такими ініціативами, які укріпляють єдність нашої держави, вирішують проблеми, а не создають нові.
Гарно дякую вам.